Так, друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі Підбор автомобіля. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого і покажу вам автівочку, яку ми підібрали для нашого замовника з міста Києва по послузі підбір автомобіля під ключ з доставкою додому. Це у нас Megane четвертого покоління в комплектації Bose, автівочка по кругу без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі. Оригінальні легкосплавні диски. Автівочка у нас в досить непоганій комплектації. Ми маємо лінзовану оптику, маємо парктроніки по кругу триста шістдесят градусів, камера заднього виду. У нас хороша зимова гума і оригінальні легкосплавні диски. Значить, тільки що заїхали на станцію технічного обслуговування. По машині в нас абсолютно повний порядок. Жодного нюанса, всі пильники, шрузи, гранати, салінблоки, нема до чого доколупатися. Е, мінімальна вироботка на передніх дисках там пів міліметра. Але, в принципі, то ерунда. У нас досить хороша комплектація, автомобіль придбаний на голландському аукціоні. У нас є два ключі, автівка по кругу без жодного підкрасу. Маємо люк, безключовий доступ, маємо датчики сліпих або мертвих зон. Кому як подобається, так і говорить. У нас є, в принципі, абсолютно всі асистенти, шкіряне кермо, круїз-контроль, ліміт-контроль. В нас є масаж передніх сидінь, навігація, вже встановлена українська мова. Автомобіль сам паркується, має автоматичне ближнє дальнє світло, датчик контролю полоси, датчик сліпих зон. Хороша достойна комплектація. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, куплений на голландському аукціоні, без жодного підкрасу, пробіг у нас там сто дев'яносто тисяч кілометрів і ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів в Bose комплектації. Перевірили повністю від і до, технічний стан, лакофарбове покриття, документи ВІН-кода. Заїхали на станцію, автомобіль без жодного нюансу. Зараз е, їдемо, проходимо сертифікацію на автомобіль, виписуємо договір купівлі-продажу на нового власника і приганяємо автомобіль нашому замовнику в Київ прямо під хату. Поїхали! Так, заправили машинку, залили ми на тисячу гривень і виїжджаємо зараз на Київ. Ну що ж, друзі, пройшло рівно три години після того, як ми перевірили даний автомобіль на станції технічного обслуговування. Взяли виписку з бази даних, перевірили даний автомобіль на предмет штрафів, залогів, угонів, кредитів, перевірили сервісну історію даного автомобіля, перевірили її по офіційним дилерським базам даних. У нас, в принципі, все устраює в даному автомобілі. Ми його прийняли рішення забирати. І за три години ми встигли зробити страховочку, Зробити сертифікат і виписати договір купівлі-продажу. Зараз покажу документи, які потрібно мати при купівлі автомобіля. Ті документи, які ми будемо передавати новому власнику, який знаходиться зараз в місті Києві. Перший документ, який ми сьогодні зробили, це сертифікат відповідності українським стандартам. Раз. Потім у нас повинен бути технічний паспорт автомобіля, європейський. Ось такий бриф, великий, маленький. Це в нас німецький техпаспорт. Потім далі митна декларація про те, що автомобіль проїхав таможню, ніяких проблем по ньому немає. Буває таке, що всі вікна, всюди в нас сімнадцятий рік, а модельний може бути або календарний шістнадцятий. Тут у нас повний порядок, модельний і календарний рік сімнадцятий. Тут також вписуються всі документи, фірма, на якій завозився автомобіль, ну і так далі. І основний документ – це договір купівлі-продажа. Також бажано постійно робити договір купівлі-продажа, як на транзити, так і на автомобілі з українськими номерами, так як по ем, дорученню ви не являєтесь власником автомобіля. А коли робиться договір купівлі-продажа, ви автоматично стаєте власником автомобіля. Так, у нас акт купівлі-продажа, прийому передачі і так далі. Реалізованого транспортного засобу. По цих документах наш замовник вже являється власником автомобіля. І тут у нас що це у нас тут довіреність, документи, які нам вже не потрібно, інвойс і так далі. Ці документи потрібні були людині, яка завозила цей автомобіль. І так, ми заправили автівочку на тисячу гривень, це у нас там приблизно там дев'ятнадцять літрів. З Києва, точніше з Луцька до Києва чотириста п'ятдесят кілометрів. Цієї суми нам вистачить з головою. Тож виїжджаємо в місто Київ. Так, що ми, друзі, доїхали до Житомира. Доїхали сюди десь приблизно за три з половиною години. Їхали зі швидкістю десь сто двадцять - сто тридцять кілометрів в час. І середній розхід палива в нас вийшов так, п'ять і сім літра на сто кілометрів. Досить непоганий розхід при середній швидкості сто двадцять - сто тридцять кілометрів в час. До Києва нам залишилось десь приблизно тут півтори годинки, тому виїжджаємо, тому що автомобіль потрібно віддати ще, щоб було трішки видно. Тож, не гаємо час, поїхали.
Друзі, зараз у нас вісімнадцята година сорок хвилин. Ми успішно доїхали до міста Києва і чекаємо нового власника даного автомобіля. Ще вчора автівка е, ввечері з'їхала тільки з автовозу. Сьогодні ми вже її придбали і пригнали для нашого замовника в місто Київ. Максимально швидко і оперативно. Зараз, поки замовник трішки в нас попав в пробочку, у нас тут легенький час пік по Києву. У нас тут є вільний час. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику. Перевіримо ще раз більш детально всі вузли і агрегати. І якщо все добре, будемо передавати автівку новому власнику. Так, зараз діагностика закінчена. Ми бачимо, що по автівці немає жодної помилочки. Все добре. Чекаємо замовника і будемо передавати автівочку. Та я ж кажу, заїхав, аж настрій піднявся.
Ну, як, як, як вдома побував, да?
Так, зробили тест-драйв, прокатались, перевірили кошти і замовник скаже пару слів.
Дякую пану Роману за гарний вибір автомобіля. Я дуже задоволений. Слава Україні!
Все, героям слава, будь ласка. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Дякую. Так. Дякую.
Будь ласка.